Доброго дня, шановні гості! Щось мені сьогодні захотілося приготувати на каналі свої сирнички. Для цього нам потрібно сир кисломолочний, цукру я додала, ну, в рецепті я вкажу скільки, присолила, потім ванільний цукор я додала і зараз всипаємо маночку. От так от маночки. І зараз я розмішаю, сформую сирнички і потім покажу, коли вони будуть жаритися. Жаряться наші сирнички з одної сторони, потім з іншого боку і потім покажу, коли будуть готові. Перевернула на інший бік, скоро вже піджаряться і будемо смакувати. Ось такі ми сирнички приготували. Всі пропорції я вкажу в описі цього рецепту, який я готую. Ну, я вже один попробувала, так що смачний. Готуйте, заходьте на канал, підписуйтесь. А сьогодні до побачення, до зустрічі на каналі EMILI.